Усім привіт! Мене звати Sofi Gurmak і ви знаходитесь на моєму каналі. Я заздалегідь перепрошую, але у нас дуже сонячно, тому я буду в окулярах записувати це відео. Так, сьогоднішнє відео має назву «Що робити в час змін». Зараз буде маленька передісторія, чому ж я записую це відео, які зміни відбулись в моєму житті. 7 місяців тому я народила малюка, і цей період такий, він дуже чуттєвий, дуже на англійській мові прям sensitive для кожної жінки, тому що зазнає змін не тільки організм, зазнає змін також ментальне здоров'я, зазнає змін стосунки в парі, загалом всі сфери життя затронуті. І після народження дитини з кожним днем я помічала, що мені все частіше дуже складно знайти цей внутрішній баланс, тому що я нібито втратила себе, і я не розумію, де я, де закінчується я як мама, де починаюсь я як жінка, де я як друг. Тобто у мене виникла така, скажімо, плутанина в моїх ролях. І з кожним днем це все тільки наростало. Взагалі я вже думала, у мене депресія, мені просто нічого не хотілося, але я розуміла, що, блін, я маю бути позитивна, я маю передавати цей позитив малюку. Загалом був дуже складний період, тільки зараз я почала трішки підніматись з цього дна, скажімо так, емоційного дна, перш за все, тому що у жінок емоції завжди беруть верх і, в принципі, емоції потім і керують подальшим життям. Що я зрозуміла для себе? Що весь цей час я не приймала себе, тому що мені було складно прийняти те, що я вже не така, як раніше. Я вже не така, як до народження дитини. В моєму житті зникли такі поняття, як драйв, зникло таке поняття, як легкість. І я прям не розуміла, мені кожного дня хотілося плакати через те, що я вже не така, як раніше. А яка я нова, я ще не могла дізнатись, тому що я не приймала себе нову взагалі. Я заперечувала це, я не хотіла бачити себе в цій новій ролі, я не знала, що з нею робити. І я спілкувалася з багатьма дівчатами, які народжувала, і, в принципі, з такою проблемою стикається дуже багато жінок. І ось що варто робити в такій ситуації. Перше, це варто зрозуміти, що минуле – це є минуле. І те, що зараз в житті інший період, це непогано і це не добре, це просто є, це життя.
Те, що зараз моє життя не таке, як раніше, це не означає, що воно зараз чимось гірше. І це не означає, що я зараз чимось гірша, ніж раніше. Коли ти починаєш заперечувати свою реальність, в якій ти живеш, ти нібито починаєш заперечувати своє життя і себе в цьому житті. Ось так у мене було. І ось тільки зараз, коли я почала приймати себе, приймати свою нову роль, приймати те, що зараз там у мене не так багато свободи, як було раніше, хоча я, наприклад, я дуже свободолюбива жінка, і для мене це просто, це, як знаєте, ковток свіжого повітря. Ось. І зараз я почала це все приймати. І від мого прийняття змінилось ставлення до всього, що мене оточує. Змінилось ставлення до мого чоловіка, змінилось ставлення до дитини, змінилось ставлення до реалізації. І ось коли ти приймаєш, а не борешся з тим, що в тебе є зараз, стає набагато легше, знаєте, тому що зникає напруга, і ти дозволяєш легкості зайти в своє життя. І що ще важливо, це приймати те, що ти можеш бути різною. У тебе різні етапи життя, і це не означає, що зараз чимось гірше, ніж було раніше. Ні, просто зараз такий період. Ще дуже важливо усвідомити, що це не назавжди. Тому що ми, люди, дуже часто думаємо, коли, наприклад, щось там погане трапляється, то все, це назавжди, блін, все, я буду з цим жити. Але ні, просто такий період, просто такий етап життя, і він колись підійде до завершення. І ось тут важливо подумати, як зараз, в тих умовах, де ви знаходитесь, як знайти щось приємне для себе, як почати насолоджуватись цим періодом, що можливо додати у ваше життя, чого можливо уникати. І ось коли я додала в своє життя там танці, якими я люблю займатися, додала в своє життя масажі, походи в спа, я почала приймати цю нову роль себе. І, <laughs> чесно, зараз скажу, що ця роль мені подобається більше. Тому що це вже не дитяча позиція, це вже грайливість, але ця грайливість, вона більш така жіночна, більш сексуальна, більш впевнена. І зараз я прям дуже насолоджуюсь цим періодом, дуже. Ось справді, коли зникає боротьба, починається кайф та насолода.
Тому, можливо, зараз в вашому житті якийсь непростий період, або, можливо, якісь зміни, які дуже складно прийняти, або, можливо, все не так, як ви зовсім собі уявляли в вашій голові, в вашій візуалізації, так як було в мене. Я взагалі уявляла своє життя зовсім по-іншому до народження дитини, коли я була вагітна, я уявляла, що все буде так, і, типу, я буду жити в іншому місті, і мій чоловік буде по-іншому ставитись до мене, і я буду по-іншому виглядати. Але реальність така, ну що ти зробиш зараз? Реальність така, так, не так все, як ти уявляла, да? Не так, можливо, все прекрасно, не так все казково. Але ну що? Ти зараз в цих умовах, ти. І те, що ти уявляла, дуже часто відрізняється від реального життя. Але що ми можемо зробити? Ми просто можемо прийняти це і намагатися в цих умовах знайти щось приємне для себе. І тоді цей час буде проходити значно швидше, ніж щодня ви прокидаєтесь і думаєте, о, блін, знову ще один день в цих умовах, як думала я протягом 6 місяців. Думала, господи, я не знаю, що робити, я не знаю, як знаходити час для себе, бо я постійно потрібна малювати. Ну що, ось такі мої усвідомлення на сьогоднішній день. Якщо вам сподобалось це відео, якщо ви взяли для себе щось корисне, будь ласка, залишіть коментар, це дуже важливо для мене. Підпишіться, поставте лайк. Тому що, знаєте, ділитися інколи це буває дуже складно, тому що потрібно більше проявлятися, відкривати свою душу, казати правду. Але дуже класно, коли ця правда допомагає іншим людям. Тому дуже дякую за перегляд і зустрінемося у наступних відео.